Привіт, малята! Я Хмаринка, а це сонечко.
Сьогодні на нас чекає дуже цікава місія.
Ми відправимось до годинкової майстерні з вами. Подивіться, як тут красиво та цікаво. Але деякі годинники без циферблатів. Давайте спробуємо їх полагодити.
Діти, здогадайтесь, який циферблат від якого годинника? Який циферблат встановимо сюди? Вірно, квадратик. А який підійде до цього годинника? Так, круглий. Спробуйте самі полагодити інші годинники.
Ось тепер ми все полагодили, і годинники знову працюють. А тепер, коли всі годинники працюють, давай трішки про них дізнаємось.
Я знаю, що в одній хвилині шістдесят секунд.
Вірно, сонечко. А скільки обертів робить годинкова стрілка за добу? Вірно, друзі, двадцять чотири оберти.
Давайте разом назвемо час, який наш годинник нам показує. Так, на цьому годиннику друга година, а на цьому шоста. Коли стрілки вказують так, це вісім годин п'ятнадцять хвилин. А так, в нас годинник показує дев'ять годин тридцять хвилин. Зрозуміло, діти?
Радимо вам на аркуші паперу намалювати ось такий годинник. Великими цифрами підписані години, маленькими хвилинки. А тепер самостійно або разом з батьками потренуйся визначити час в різних положеннях стрілочок.
А нам з сонечком вже час йти. До нових зустрічей, малята!